Привіт, сьогодні я розкажу про звичайну водомірку. Думаю, буде цікаво. Тут у мене акваріум. Оце велика, це болотяна водомірка, а того менша, ось ця. Це наша звичайна водомірка собі. Значить, біологічна класифікація. Так, де вона? А от. Царство тварини, тип членистоногі, клас комахи, ряд напівтвердокрилі, родина водомірки, рід Геріс. Тут вона. Вид водомірка звичайна. Синонім водомір ставковий. От вона тут скаче. Та комах. От. О, видно, добре. Вона в мене в акваріумі. Ловити легко, якщо їх багато на одному місці. Значить, поширення е, е, живе в Європі, е, е, в Північній Африці, е, на схід до Сибіру і Китаю, К Н Р, Китайської Народної Республіки. Населяє всі типи стоячих водойм середнього і малого розміру. Населяє води з повільною течією, тобто річки, яких повільно тече вода. І що ще? І, звичайно ж, слабосолоні води. В морях, в таких місцях, де мало солі, то можна зустріти її, але рідко. Хижа, тіло тонке, коричнево-сіре. Так видно, добре. О! Така собі. О, тут друга підпливла. Двоє якраз добре бачу. Голова невелика з дуже великими очима, як порівняно з головою. На кінцях ніг є дрібні волоски, що реагують на брижі на води, на маленькі хвилі. Якщо кинути щось в воду, вона зразу втіче, заховається в очереті. На дно пірнати не вміє. Плаває на поверхні води. Отака водомірка, така комаха. До неї ще жуки всякі підпливають. Пересувається на поверхні води, використовуючи задні ноги як кермо. То болотяна водомірка в мене, а звичайно, а от тут вона маленька, звичайно.
Пересувається на поверхні води, використовуючи задні ноги як кермо, а передніми, кло... передніми клоп, мінклоп. Ряд напівтвердокрилі підряд клопи. Захоплює комах, що впали на воду. Має крила, гарно скаче. Ось таке вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтеся, якщо ви такого ще не знали. Комаху всі бачили, а мало хто знає, як називається. Деколи я навіть чув, що називають і верховодка. І ще якось, ну, дуже багато назв має народних. Ну, не так багато. Водомір ставковий, я знаю, водомірка звичайна, просто водомірка, водомірка ставкова, ну і верховодка. Верховодка — це риба. У мене там знизу є дві рибки. От. Ось така комаха, можете подивитися. Буде дуже цікаво.